Всім привіт! Ви на каналі GURYEV Time 3, і це свіжі новини боксу. Реакції на бій між Джервонтою Девісом та Джейком Полом. Стало відомо, чому Богачук відмовився від бою з Еннісом. Також стало відомо, коли, скоріш за все, Усик проведе свій наступний поєдинок. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. 14 листопада в Атланті, США відбудеться гучне шоу. Популярний блогер і боксер-новачок Джейк Пол вийде на ринг проти одного з найнебезпечніших легковаговиків планети Джервонти Танка Девіса. Поки що конкретні умови поєдинку залишаються таємницею. Практично, напевно, йдеться про виставковий поєдинок, адже різниця у вагових категоріях надто велика і жодна атлетична комісія не затвердить такий бій як офіційний. Переговори про ліміт ваги, розмір рукавичок та правила зустрічі ще тривають. Цікаво, що рішення Девіса вийти у такий поєдинок викликало обурення у WBA. Треба нагадати, він провів спірний поєдинок з Ламонтом Роучем, який завершився в нічию, хоча у претендента фіксувався нокдаун, який судді та комісія не врахували. WBA зажадала негайного реваншу, проте Девіс віддав перевагу переговорам з Джейком Полом, фактично проігнорувавши розпорядження організації. Наразі в асоціації відкрито обговорення можливості позбавити Джервонту чемпіонського титулу. Офіційного ухвалення поки немає, але джерела стверджують, що ймовірність санкцій вкрай висока. Колишній чемпіон світу у важкій вазі британець Тоні Белью різко відреагував на новину про виставковий бій між популярним ютубером Джейком Полом та чемпіоном у легкій вазі Джервонтою Девісом. Белью обурила нерівність вагових категорій. Пол виступає у крузервейті, а Девіс захищає титули у легкому дивізіоні. Крім того, Тоні вважає, що переговори Джейка Пола про можливий бій із екс-чемпіоном суперважкої ваги Ентоні Джошуа був лише фейком для хайпу. За словами Белью, такі шоу підривають довіру до боксу та перетворюють його на цирк. Вони пустили Пола у ринг до чемпіонів та дозволили робити все, що він захоче. У нього й думки не було битися з AJ. Він просто використав його ім'я як приманку. Оце вже більше схоже на нього – вийти проти людини, яка набагато менша, ніж вона. Тепер це справді перетворюється на цирк.
Колишній домінатор напівсереднього дивізіону Джарон Енніс готується до дебюту у першій середній вазі. Його першим суперником стане незручний андердог та автор кількох гучних апсетів Уїсма Ліма. Бій пройде вже в жовтні і матиме статус елімінатора IBF. Промоутер Енніса, голова Matchroom Boxing Едді Хірн, зізнався, що спочатку мав інші плани. У команді Бутса розглядали варіант поєдинку з колишнім тимчасовим чемпіоном Сергієм Богачуком, але українець віддав перевагу іншому шляху. Він відхилив бій з Еннісом і погодився вийти в реванш проти Брендана Адамса, якому поступився ще у 2021 році. Їхня зустріч відбудеться в рамках вересневого шоу «Канело Кроуфорд». Свою позицію пояснив промоутер Богачука Том Лефлер. В інтерв'ю The Ring він підкреслив, цей реванш для команди Сергія має принциповий характер, а з погляду кар'єри може виявитися найвигіднішим на даному етапі. Знаю, що Хірн згадував про те, що була реальна велика пропозиція, але тоді ми працювали над цим боєм, про що я йому й повідомив. Ми просто вирішили, що цей крок для нас найправильніший, важливіший. Лефлер міркував і про інші переваги вибору на користь Адамса. Участь у величезному івенті, потенційно більше переглядів на Нетфліксі і таке інше. Момент, про який він не говорив, але нагадаємо ми. В івенті виступить ще один боєць Лефлера – Калум Волш. Зрозуміло, що для Тома зараз архіважливо зачепитися за співпрацю з Туркі Аль-Шейхом. Тільки так він отримає найкращі пропозиції для своїх топових бійців. Хамза Шираз, непереможений британський боксер другої середньої ваги, зробив гучну заяву. Він готовий вийти в ринг проти абсолютного чемпіона дивізіону Сауля Канело Альвареса. Шираз зазначив, що поважає досягнення мексиканця, але вважає, що його час настав. Перемога над Берлангою безумовно зробила мене головним претендентом на бій з Канело, і я вважаю, що це дуже реалістичний та можливий варіант для мого наступного поєдинку у кар'єрі. Це те, із чого створюються мрії. Завжди чуєш вираз «кумири стають суперниками», і це саме той випадок. Я завжди дивився на нього ще з дитинства, коли ріс, і тепер маю шанс дійсно вийти проти нього в ринг. Тепер моя ментальність має змінитись. Я зустрівся з принцем Насімом Хамедом, і він сказав мені: тепер ти маєш дивитися на нього як на опонента, на когось, хто намагається забрати хліб із твого столу. Тепер уся ідеологія змінюється. Йдеться про те, щоб стати об'єднаним чемпіоном у другій середній вазі. Це означає для мене цілий світ, це означає все, і я з нетерпінням чекаю на це, сказав Шираз.
Колишній чемпіон світу Андре Ворд висловив свою думку про потенційний поєдинок між володарем титулу WBA у першій середній вазі Теренсом Кроуфордом та абсолютним чемпіоном у другій середній вазі Саулем Канело Альваресом. Однією з найсильніших сторін Канело є наявність у рингу. Навіть коли він відпочиває, він іде вперед і створює враження, що контролює ситуацію. Це здатне збивати суперників з пантелику і виснажувати їх, адже їм здається, що вони ніколи не зможуть відпочити. Теренс Кроуфорд – один з найкращих фінішерів всієї ери та один із найкращих фінішерів усіх часів. Якщо він сильно потрапляє по супернику, він його доб'є. Вони обоє вміють боксувати, але насправді це не те, чого вони хочуть. Вони прагнуть завдати шкоди. Якщо вони й використовують бокс, то тільки для відпочинку, перегрупування чи зайняти позицію для того, що дійсно хочуть зробити, завдати удару, який змінить хід бою або завершить вечір. І Канело і Кроуфорду доведеться мати справу з силою один одного, і я з цим сперечатися не буду, сказав Ворд. Нагадаю, що поєдинок між Кроуфордом та Альваресом відбудеться 13 вересня у Лас-Вегасі, США. Колишній чемпіон світу у крузервейті Тоні Белью висловився про гіпотетичне протистояння абсолютного чемпіона світу у суперважкій вазі Олександра Усика та легенди боксу колишнього абсолютного чемпіона світу Евандера Холіфілда. Раніше я думав, що Евандер Холіфілд переміг би будь-якого крузера в історії, але тепер ні. Я вважаю, що Усик переміг би його, його робота ногами була б надто серйозною проблемою. Такий бій мав відбутися, коли Холіфілд був у крузервейті. Спуститися у вазі він не міг. Так само і Олександр зараз не може знову спуститися в крузервейт і бути таким самим ефективним. Це не працює. Я знаю, що таке підніматися до хевівейту. Я сам був у хевівейті 2 роки, коли проводив бої з Хеєм. Тіло звикає до цієї ваги. У таборі ти краще тримаєш удари. Все працює як слід. Він ніколи не зможе опуститися до 90 кілограм. Усик виграє і в хевівейті, і в крузервейті. Так, не те, щоб він був на кілька рівнів вищий. Холіфілд справді видатний боєць, але Усик просто не вплутуватиметься з ним у відкритий бій. Він рухатиметься і працюватиме у стилі боксера. Усик боксував би з Холіфілдом так само, як і з Гасієвим. Це був би найкращий виступ у його кар'єрі. Неймовірний виступ. Подивіться на Усика проти Ентоні Джошуа, а тепер подивіться на нього у реванші проти Даніеля Дюбуа. Це два абсолютно різні боксери. Подивіться на Усика проти Тайсона Ф'юрі у першому бою. І знов ж таки на нього проти Дюбуа.
У другому бою з Дюбуа він був значно важчим, а в бою з Ф'юрі легшим, гострішим. Він постійно давив, чого ми від нього раніше не бачили. Усик змінюється і підлаштовується під кожен бій та кожного суперника. І я думаю, що він зробив би те саме проти Холіфілда. Якщо чесно, я вважаю, що Тайсон має більше шансів, ніж Холіфілд, сказав Бельйо. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з нашим партнером Favbet. Деталі про приємний подарунок у моєму телеграмі. Посилання на телеграм у закріпленому коментарі під відео. Поринь у всесвіт боксу разом з нашим партнером. Ну і на завершення, менеджер тренувального табору Олександра Усика Сергій Лапін в інтерв'ю Boxing King Media відповів, чи варто очікувати наступної появи абсолютного чемпіона на рингу. Наступний бій? Я не знаю. Думаю, що в наступному у 2026 році. Треба зазначити, що пріоритетним суперником для українця вважають Джозефа Паркера, який є претендентом на титул WBO, хоча в команді зізналися, що й ідею поєдинку з Джейком Полом розглядають всерйоз. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.